Sebto презентує.
Знаєте, я зараз уже на тому моменті свого життя, коли ми з друзями їдемо на шашлики не для того, щоб потусити на природі, випити пива, а для того, щоб похизуватися, а хто краще замаринував м'ясо і чиї шашлики вийшли найсмачнішими на цій тусовці. Отож про це сьогодні ми і будемо говорити. Привіт, я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно, готувати ефективно, і цілий сьогоднішній епізод ми присвячуємо технікам маринування. Але зі старту давайте розберемося взагалі, що таке маринування. Маринування – це спосіб підготовки або збереження продуктів, який використовує в собі сіль або кислоту, або і те, і те разом. Фактично це вимочування продуктів в якомусь солоно-кислому середовищі для того, щоб вони зберігалися довше. І зараз ви можете пригадати мені і сказати, це ж було вже, киваючи на отой випуск, який ми робили про ферментацію. Але насправді маринування і ферментація – це максимально різні процеси, тому що, пригадайте, якщо в ферментації ми додавали різні солі і додавали інші продукти до, наприклад, нашої капусти або нашої редьки, для того, щоб вона почала виділяти якісь елементи, для того, щоб вона почала трошечки грати, то в даному випадку ми всі ці елементи уже додаємо самі. Кислоти ми додаємо самі, вина ми додаємо самі, і всі ці процеси ми більше контролюємо. Маринування прикольне, але якщо ви можете його порівняти, наприклад, з випічкою хліба, то маринування і ферментація – це те саме, що робота розпушувача в тісті і робота дріжджів. Воно дає приблизно один і той самий результат, тобто тісто піднімається, але на різних рівнях і з різними процесами, схованими за цим результатом. Отож, для чого нам потрібне маринування? Маринування у нас виконує три ключові функції. По-перше, за допомогою маринування ми можемо дати продукту якогось нового смаку. Наприклад, якщо у вас є куряче філе, воно достатньо нейтральне, у нього самого не дуже багато смаку, тому що це, ну, суцільний білочок, то ви можете його замаринувати і дати йому якогось нового шару смаку, коли ви будете його готувати. До речі, не про маринування, але я просто зобов'язана вам це сказати. Курятина і куряче філе – це настільки нейтральне м'ясо і настільки нейтральний смак, що в Туреччині у десерті казандібі використовують всередину куряче філе.
Просто це молочний десерт, який потім підпалюють і трошечки припікають, але для того, щоб у нього була приємна текстура, туди додають переварене куряче філе, яке дуже-дуже дрібно порізане. Тому із цього одного моменту ви можете помітити, що куряче філе настільки нейтральне, що його можна кидати в десерти. Тому маринувати його дуже прикольно, і це дає вам більший розмах до дій і ваших фантазій. Те саме ми можемо робити і з тофу, тому що тофу також достатньо нейтральний на смак. Це просто соєва штука, яка не буде особливо вам виділятися якимось смаком, але маринуючи тофу, ви даєте йому різні шари, різні спеції, даєте йому кислинку, солонинку і можете його підлаштовувати під будь-яку вашу страву за тим стилем, яким би ви хотіли її готувати. Друга штука, чому нам потрібне маринування, це для того, щоб розм'якчити волокна якогось продукту. Наприклад, якщо ви готуєте яловичину, свинину чи баранину, то маринування вам треба для того, щоб потім, після приготування, воно легше жувалося і залишалося приємним. Ну і останнє, третє, навіщо нам треба маринування, це для того, щоб залишити наші продукти соковитими у результаті. Якщо ми маринуємо продукт, то він насичується додатковою вологою або, навпаки, краще її зберігає, то після приготування ми отримаємо соковиту курку, соковиту яловичину або соковитий всередині, але хрумкий ззовні тофу. Зазвичай маринування можна поділити на кілька основних типів. По-перше, ми можемо поділити маринування за основою нашого маринаду. Зазвичай їх ділять на три категорії. Це кислотне маринування, олійне та ензимне. Почнемо з кислотного. Тут все просто. Нашою основною штукою, яка буде проводити маринування і буде розм'якшувати нам продукти, будуть різні кислоти. Цими кислотами можуть бути цитрусові соки, можуть бути вина, можуть бути оцти. Все, що містить в собі кислоту, може прекрасно спрацювати як основа для вашого маринаду. Зазвичай, коли говорять про кислотні маринади, то мають на увазі, що в маринаді приблизно половина або дві третини займає кислота. І все інше вже буде солі, спеції, якісь додаткові фрукти, овочі або зелень, загалом все, що ви тільки забажаєте. Зазвичай кислотні маринування можуть бути найкращими до якогось дуже щільного м'яса, тому що кислота буде допомагати руйнувати оці зв'язки між волокнами, тому кислотне маринування – це те, що ви можете використовувати, наприклад, до яловичини або до баранини. Другий тип маринування – це олійне маринування. В олійних маринуваннях все одно будуть кислоти, все одно будуть солі, але всі вони будуть займати меншу частину у цьому процесі, ніж сама олія.
Олійними маринуваннями дуже часто послуговуються, коли треба щось робити, наприклад, із морепродуктами, тому що прямий контакт із великою кількістю оцту, наприклад, може зробити морепродукти занадто щільними і грубими, а якщо ці оцти будуть рівномірно розподілені по олії, наприклад, взбиті разом з олією, або спочатку щось було полите оцтом, а потім уже залите олією, то це допоможе зберегтися продукту ніжним, дуже свіжим, але в той же час проготованим від цієї кислоти, яка містилася в маринаді. Ну і останній тип маринування – це ензимне маринування. Ензимне маринування передбачає, що ви будете додавати в маринад якісь фрукти або інші продукти, які містять в собі ензими, які, власне, будуть виконувати усі процеси, про які ми говорили раніше. І будуть надавати смак, і будуть залишати продукти соковитими, і будуть ці продукти насичувати своїми смаками. Коли говорять про ензимне маринування, то зазвичай у закордонній літературі пишуть про те, що треба використовувати папаю. Папаю в Україні знайдеш не часто, а якщо знайдеш, то задорого і не дуже солодко, тому такий варіант ми одразу скіпаємо. Але маринування можна робити і іншими, більш простими продуктами, які є у нас під рукою. Наприклад, ківі на українському ринку знайти дуже просто, коштують вони відносно недорого, і тому маринувати якусь птицю у м'якоті ківі може бути дуже крутим варіантом. Також ензимне маринування – це про кисломолочні продукти. Наприклад, коли ви щось обмазуєте йогуртом, кефіром, кисляком або маслянкою, це також вийде ензимне маринування. Звісно, коли ви це робите, вам все одно треба додавати якусь сіль, якісь спеції, але уже саме по собі промазати, наприклад, куряче м'ясо якимось йогуртом і посипати це сількою і чорним перцем – це уже той базовий варіант, який дасть вам класний смак, приємну текстуру і соковиту серединку вашого продукту. Ну і окрім того, маринування можна розділити на ще дві інші групи за тим, як вони виглядають. Зазвичай це сухе маринування, ви його ще можете знайти в закордонній літературі за терміном dry rub. Або ж це вологе маринування, це коли основою все-таки у нас є якась рідина, і ми в цій рідині вимочуємо наші продукти. Чим вони відрізняються? Ну, вологе маринування, по-перше, мені здається, більш поширене, і його робити значно простіше, тому що ви берете якусь основу, наприклад, ви берете соки, фрукти, або навіть берете ту саму перемелену цибулю, яка дуже добре пускає свій сік. Ви туди закидаєте спеції, всьому цьому ви обмішуєте м'ясо, морепродукти, тофу або гриби, і воно плаває в оцій рідині, насичується смаками. Таку рідину краще тримати в холодильнику, наприклад, поставити це на ніч в холодильник і буде вам щастя на наступний день.
І воно залишить дуже соковитим всерединку вашого продукту, але і ззовні вона буде достатньо м'яка і ніжна. Коли ж ми говоримо про сухе маринування, то йдеться про те, що ми просто обтираємо наші продукти сіллю і спеціями і, можливо, із якоюсь мінімальною кількістю кислоти. Для того, щоб це маринування працювало саме на поверхні нашого продукту. В чому різниця? Коли ви накладаєте сіль зверху на продукт, то сіль буде витягати із цього продукту вологу. Тобто вона буде із поверхні якогось стейка або шматочка курочки витягати вологу. Потім, коли ваше сухе маринування завершене, ви промокуєте насухо цей шматочок м'яса, і у вас залишається дуже суха поверхня, яку ви кидаєте на максимально гарячу сковорідку і робите нібито броню для свого м'яса або для свого будь-якого іншого продукту, і саме таким чином у вас не випаровується волога зсередини. Особисто для себе я розділила ці два типи маринування – вологе і сухе – за призначеннями. Сухе я найчастіше використовую для дому, якщо я, наприклад, планую смажити м'ясо на домашній сковорідці. Що це мені дає? Це дає мені, по-перше, швидкість підготування цього м'яса, тому що сухе маринування відносно недовге, все, що я від нього хочу, це забрати зайву вологу з поверхні і наситити цю поверхню смаками якихось спецій. Потім я це промокую і дуже-дуже швидко обсмажую м'ясо з обох сторін, і тоді волога не витікає, і все виходить максимально просто. Коли я роблю вологе маринування, це значить, я готую ці продукти до якогось відкритого вогню. Чому так? Тому що температура вогню буде значно вищою, ніж температура моєї сковорідки, а значить, значно швидше обгорить оцей зовнішній маринад, і моє м'ясо або гриби, або тофу будуть залишатися соковитими зсередини і такими ж самими припеченими ззовні, якими б я їх хотіла бачити. Тому що якщо ви дуже вологий маринад покладете на звичайну сковорідку, у якої є бортики, у якої є дно, де волозі із поверхні нема куди діватися, то є великий ризик того, що ваше м'ясо просто звариться всередині вологого маринаду у вас на сковорідці. Тому для себе я зробила таке універсальне розділення: сухе для дому, вологе для відкритого вогню. Але знову ж таки, я закликаю вас експериментувати і дивитися, які варіанти вам будуть подобатися найбільше.
Які ж продукти ми можемо використовувати для того, щоб кидати їх в маринади? Насправді їх незліченна кількість. Якщо ми говоримо, що основою нашого маринаду може бути щось солоне, щось кисле і щось, що містить ензими, і все це між собою можна міксувати у будь-яких пропорціях, то у нас просто безмежні можливості. Якщо ми говоримо про солоне, це, власне, сама сіль. Це розсіл, тобто вода, змішана із сіллю. Це соєвий соус, який дуже солоний і він ще й ферментований. Це може бути устричний соус, який також дуже солоний. Це може бути соус Ворчестер, який, вгадали, також дуже солоний і буде виконувати роль оцього розсолу, але в який вже додані інші елементи. Якщо ми говоримо про кислоти, то я вже до цього згадувала цитрусові соки. Також ви можете додавати до кислотних маринувань на цитрусових соках ще й цитрусову цедру. Це буде давати додаткового шару смаку через ефірні олії, які містяться у цій цитрусовій цедрі. А також ви можете використовувати вина, тому що вони достатньо кислотні, можете використовувати винні оцти і можете використовувати фруктові оцти. Тобто все, що містить кислоту, дуже класно спрацює для вашого маринування. Насправді, іноді маринади можна робити навіть в помідорах, тому що, як ви пам'ятаєте з попередніх випусків, та й з того, як ви в житті їсте помідори, помідори самі по собі достатньо кислотні продукти. І якщо помідорів дуже багато, і вони ще й концентровані, наприклад, як в форматі томатної пасти, то це може дуже класно допомогти промаринувати ваше м'ясо і дати йому такого глибокого, приємного помідорного смаку. Ну і про ензими ми з вами вже детально проговорили. Це будь-які фрукти, які мають оцю от ензимну складову. Це ківі, це ананаси, це папаї і це кисломолочні продукти на кшталт йогуртів, маслянок, кисляків і будь-чого кисломолочного, що ви можете собі придумати. У секретній частині для патронів я розповім про свої три улюблені рецепти для маринування, і там будуть рецепти як для тих, хто вживає м'ясо, так і для вегетаріанців та веганів. Тому, якщо хочете, залітайте на цю частину епізоду до нашої спільноти, а ми продовжуємо.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Ну і наостанок, я би вам хотіла нагадати, мабуть, свій улюблений варіант для маринування будь-яких м'ясних продуктів, якщо у вас немає часу. Це мінералка.
Мінералка за рахунок того, що вона газована, допомагає значно краще розподілятися і смакам, і кислотам, і солі по вашому м'ясу або по вашим грибам. Власне, це така, знаєте, чіт-карта. Якщо вам треба дуже-дуже швидко замаринувати якесь м'ясо до вашого походу на природу, то найпростіше, що ви можете зробити, це пересипати це м'ясо сіллю, додати туди свіжозмеленого чорного перцю, нарізати дуже багато цибулі, пожамкати її для того, щоб вона почала пускати свої соки. І потім буквально трохи залити це мінералкою. Не для того, щоб воно в мінералці плавало, а для того, щоб воно все з усіх боків цією мінералкою змастилося. Вуаля! Якщо ви це зробите, кинете це собі в сумку і виїдете на природу для того, щоб все це посмажити, я вам гарантую, м'ясо промаринується ще до того моменту, як ви розпалите багаття. Насправді, маринування – це дуже велика тема. І сьогодні я сконцентрувалася тільки на дуже побутовій її частині, яка стосується маринування як підготовки чогось до їжі. Наприклад, маринування м'яса, маринування тофу, маринування грибів. Також ви можете маринувати будь-які овочі, які вам подобаються на грилю. Але також є величезна частина маринування, яка стосується консервації. Тому що, власне, так консервація і працює. Ви заливаєте те, що ви хочете зберегти сумішю солі, оцту і якихось спецій, закатуєте це у банку і зберігаєте це роками. В цю тему я вам скажу чесно, я свідомо не полізу, тому що я знаю, що у кожного вдома є свій рецепт маринування грибів, маринування огірків, маринування помідорів. Тому для того, щоб уникнути зараз величезної дискусії з образами одне одного під цими постами, я просто вам скажу: досліджуйте маринування, читайте про нього більше, не бійтесь давати час вашим продуктам відпочити з якоюсь сіллю, оцтом або спеціями, тому що після цього зазвичай стає тільки краще. Я вам дуже дякую, що ви дослухали до кінця цього епізоду. Залишайтеся з нами і почуємось наступного тижня.